Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 2990 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 311 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 44, 37, 28, 36, 8. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7922 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 59, 77, 41, 6, 30, 40, 35, 12, 75, 19, 55, 20, 48, 24, 76, 60, 5, 47, 69, 78. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
Шановні гравці, в ефірі 6775 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 2, 4, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 4, 0. Бережіть себе, все буде Україна.